Доброго осіннього ранку, мирного світанку! Пропоную сьогодні вивчити віршик про їжачка, а написав його Григорій Усач. Григорій Усач дуже цікава видатна людина. Народився він в Україні, але проживав зі своєю родиною в Ізраїлі. Багато писав для дітей та молоді, у тому ж числі і казки для лялькового театру. А зараз послухайте вірш "Їжачок". Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. А тепер кожен рядочок віршика повторюйте за мною. Що несе на спинці? Спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. Молодці малята! Тепер ви зможете розповісти цей чудовий вірш своїм рідним та близьким. До побачення!